Працівники історико-краєзнавчого музею Поділля вивчають, зберігають і відтворюють народні звичаї та обряди. І ми почали з таких обрядів, як святого Андрія Первозваного, це були подільські вечорниці, різдвяні свята і стрітення. На таких святах ми почали відтворювати давні подільські страви. Одна із таких страв – шарпанина. Це традиційна українська страва з риби. Перші згадки про цей смаколик можна знайти на столі царя Латина у поемі Івана Котляревського «Енеїда», яка видана у 1798 році. І називалась вона «Баба Шарпанина». Така надзвичайна назва пішла від слова «шарпати», рвати на шматки. Кожен регіон України готує її по-різному. На Могилівщині називають цю страву просто шарпанина.
Така поширена страва, як шарпанина, готується на Поділлі, як і по всій Україні. Цю страву готувала моя бабуся, яка передала моїй мамі, а я вже вчилася від мами і від бабусі разом. Моя бабуся була кухаркою і готувала на всіх оказіях, не тільки в нашому селі, а й в сусідніх селах.
А мене навчила готувати моя свекруха Вікторович Євгенія. Коли ми приходили всією родиною до неї на гостину на святвечір, обов'язковою стравою на столі була шарпанина. У нас на Могилівщині, в нашому рідному місті, в наших краях її готували, цю страву, і вона була сама ситна на святвечір.
Для шарпанини брали рибу з наших ставків, з наших річок. Це була така риба, як короп, як судак, як щука, карась. У різних регіонах шарпанину готують кожен по-своєму. А саме в нас, у нашій місцевості, її шарпають, розривають на мілкі шматочки, і від цього вона має назву шарпанина.
І зараз ми з Тамілою
візьмемось за цю роботу.
Візьмемось за цю складну страву.
Наша шарпанина сьогодні буде готуватися з коропа.
Забираємо тарілку і ріжемо. Ну що, плавники? Угу. Він теж міцний, не знаю, як його відріжу.
Ну, як лишиться, нічого страшного, застигне краще.
Ми відрізали всі плавнички, риба очищена повністю, ви бачите, вона гарно очищена від внутрішніх органів і від луски.
Перед тим, як ми маємо готувати нашу рибу, ми на 2-3 дні її засолюємо. Для того, щоб вона була, защавилася, як кажуть, да? Для того, щоб вона була щільніша.
Тоді вона не розкипає у нас у нашій юшці, і ми гарно її можемо викласти на тарілку. Беремо гострого ножа і починаємо різати на шматки.
На такі крупненькі, можна шматочки, не обов'язково на маленькі.
Сюди.
Хто яка господиня собі вміє готувати і полюбляє.
Все одно вона буде шарпатись.
Да, вона буде шар, можна ще так її розрізати. Ось так, бачите, які гарні шматки. Так, тарілочку якусь. Ось така рибка вже в нас готова для гарної юшки з риби. Для цієї страви що ще потрібно? Для неї потрібна картопелька, цибуля, морквинка, спеції і обов'язково борошно.
Картопля.
Також у нас є олійка і вода.
А найголовніше, до шарпанини треба додати ще й душі. І тоді вона буде надзвичайно смачна.
Любові, душі. Отак можна брати, хто як полюбляє цибулі більше, менше. Картоплі теж, як наші бабусі говорили, на око, хто як любить. Ви знаєте, не в кожному регіоні готують її з картоплею. Її можуть готувати без картоплі, але у нас її готують з картопелькою.
Овочі помиті, сполокані, і ми приступаємо до нарізання.
Картоплю нарізають гарними такими шматками, не дрібочуть її, не кубиками, а цибульку ми ріжемо кубиками. А морквинку?
А моркву соломкою.
Ось в мене вже порізана цибулька.
Ти молодша, ти справніша, я не вмію так швидко.
Я боялася свекрухи, ти вчилася скоро. <laughs> Вона ж мене вчила цю страву робити. Беремо казанчик.
Казанчик.
От ми маємо такого казанчика. І додаємо що сюди, Таміло?
А спеції. 2-3 листочки. Викладай. Трошки тому.
Морквинки. Так. Тепер йде рибу ми викладаємо ось так. Рибка наша смачна. Так як вона у нас вже була присолена, то обов'язково треба буде пробувати юшку, чи потрібно її досолити, чи не потрібно.
Да, на смак.
За смаком. Все.
Кидаю кілька горошин перцю. Солити ми будемо пізніше, згодом, коли попробуємо нашу юшку.
Да, вона...
Трошки цибульки, так?
Да.
І картоплю.
І картоплю, да. І ми ставимо, о.
Зараз я розправлю її. І водички в нас має бути, Світлана Валентинівна, на 2 пальці зверху, так?
Зверху, да. Заливаємо її водичкою і добрий час. Ставимо нашу рибку варитися.
Давай закрию її.
Даємо півгодинки її поваритися. Так. Ну що, і ти поки став борошно.
Борошно для підсмажування.
Борошна.
5 ложок я всипала. Я думаю, що достатньо буде для цієї нашої риби.
Так.
Я вже завершую смажити наше борошно. Саме головне його не пересмажити, щоб наша шарпанина не гірчила. Ось такого кольору приблизно вона має бути. Рибку, яка почала закипати, нам треба її зняти цю піну. Вона тут її не дуже в нас багато, бо ми гарно її вимили, але все одно ми маємо її зняти.
Так нас вчили, так ми й робимо. Наша рибка шумована, закриваю її кришечкою і на маленькому вогні ми варимо її півгодини.
Ось наша цибулька вже жариться, олійка кипить, вона віддає свій смак, дуже гарний аромат. І будемо її смажити до золотистого кольору, щоб вона виглядала на нашій шарпанині смачно і апетитно.
Все. І давай попробуємо її на сіль.
А ну. Потрібно досолити, так?
Трошки треба.
А картопля готова?
Картопля готова. Все. Я думаю, що досить. Зараз ще чуть-чуть. Вона у нас закипить. Все.
Так, і все, будемо знімати з вогню. Ну що ж, наша страва вже готова.
І акуратно я дістаю,
Так, я поки кришечку заберу.
щоб водичка стекла, нашу рибку. Дамо її остигнути, і Світлана Валентинівна буде її шарпати.
Так як ми вже забрали нашу рибку, можна ще попробувати юшечку на смак. Для того, щоб наша юшка рибна була запашніша, ми додаємо чорного перцю за смаком. Ну, хтось може любить гострішу, то може додати і червоного перцю, ну, кому як сподобається. Ой, який же запах пішов, яка ж смачна буде страва. Починаємо шарпати рибу. Відділяємо нашу рибу від шкірки, забираємо кісточки, ще трошки підпікає в руки. Отак. Ну, і шарпаємо. Добре, треба вибрати кісточки. Смачне і запашне. Все. Ось ми рибку нашу пошарпали.
А тепер у нас іде також відповідальний момент. Ми наше борошно заливаємо нашою юшкою з нашого коропа.
Да, загущується, загущується все.
Ага. Саме головне передати дітям, щоб вміли це робити.
Да. Внукам, дітям.
Юшка закипіла. Тепер ми наше борошно малесенько вводимо.
Мішай.
Але ж уже виглядає ж воно смачно.
Тепер нехай ще раз закипить, воно загущується вже на очах.
Воно вже зразу заварюється, ця муки, борошно.
На очах заварюється, да. Ще чуть-чуть. Добре.
Зараз воно трошечки остине, і ми будемо заливати нашу рибку. Так, з бараболею, бачите, з морквою. От лавровий листочок ми зараз заберемо, щоб він нам тут ось так.
Має властивість.
Все гарно.
Збирай, збирай гарно.
Ну, так, наскільки можливо, все. От ми заляли. Трошечки піднімемо нашу рибку, щоб затекла наша оця така приправка під рибу. Ось. Під рибку порівняли.
Забирай.
Ось видно нашу і картопельку видно, і морквочку видно.
Кидай сюди.
Ось. Даємо йому трошечки вистигнути. Отако гарненько ми цю цибульку приправляємо. Ось.
Вигорнути до краю, давай сюди.
Неймовірно пахне, неймовірно. Вона дуже ароматна. Ви знаєте, цю страву моя свекруха, наприклад, ставила в піч, ще підпікала її трішки.
Я переконана, що цю рибу будуть шарпати на столі, коли будуть куштувати, і так, як ми шарпали її в мисці. Кожен буде шарпати до себе і смакувати.
До себе цю тарілку. Так, всім смачного, не забуваємо свого, відроджуємо, популяризуємо.
Бережімо своє рідне, шануймо те, що нас навчили, передаваймо, зберігаймо і навчаймо.
своїм дітям І внукам.